Ти знаєш, що я помітила? Ти на початку інтерв'ю і загалом першу частину інтерв'ю дуже хвилювалася, навіть коли ще не було цих гострих незручних питань, ти прям вся була як на голках. Ти прийшла сьогодні на допит явно.
Мені незручне крісло.
<laughs> Ти явно прийшла на допит, це було видно ще по сторіс, яким ти анонсувала наше інтерв'ю. І коли в кінці ми вже проговорили всі теми, ти наче видихнула, ти заспокоїла.
Як правильно сказати, там живеш якоюсь справою, а тебе несправедливо звинувачують, це неприємно. Важливо чесно бути з собою, коли ти лягаєш спати і згадуєш день прожитий перед тим, щоб твоє сумління було чистим і ти добре заснула. От для мене це найважливіше.
Всі люди як люди, а суперзірка.
Навіть не кошенята попліткуємо, адже сьогодні другий моновипуск присвячений Соломії Вітвіцькій, благодійному фонду «Охматдит», ну і, звісно, що інтерв'ю у Аліни Доротюк. Тож мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо розбирати по фактам.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Гаряча порція пліток, гарячий розбір інтерв'ю Соломії Вітвіцької у Аліни Доротюк. І можна впевнено сказати, що так, Соломія, ти стала справжньою зіркою, тому що на нашому каналі ми дуже рідко, а точніше ніколи, це вперше, коли присвячуємо два випуски поспіль одній і тій ж людині. А винуватицею даного заходу стала Соломія Вітвіцька і її побрехеньки. Адже я впевнено можу сказати, переглянувши інтерв'ю у Аліни, я інформаційно зґвалтована людина брехнею та лицемірством Соломії. Я розумію, що Вітвіцька прийшла відбілитися, так, вона відповідала на незручні питання, але ж насправді вона гнула свою лінію і багато в чому плела. І тому я хочу цим випуском закріпити, зафіксувати а, все, що наговорила Вітвіцька, як це виглядало насправді і що приховує наша відома, щира, добра, позитивна телеведуча Соломія Вітвіцька. До того ж, в кінці цього випуску буде гарячий розберейшн, так би мовити, штрих до портрету, який ставить абсолютно усі крапки в історії з благодійним фондом «Охматдит» і що себе представляє Соломія Вітвіцька. Тож зафіксуйте в своїй голівоньці, а ми розпочинаємо розбір. В першу чергу я хочу відмітити коментар, який залишила Антоніна Левчук в нашому Ютубі під учорашнім випуском про Соломію Вітвіцьку, що вона говорить, тому що це і є основа сьогоднішнього випуску. Що просто щось ляпнути багато розуму не треба. Але якщо ви вже вирішили поширювати брехню, то майте сміливість підтвердити її фактами, де докази тих нісенітниць, які ви озвучували в цьому відео. Кримінальні провадження можуть бути відкриті проти кого завгодно, але чи є рішення суду? Чи когось визнано винним? Якщо ні, припиніть маніпуляції.
Також прошу надати конкретні підтвердження усіх звинувачень, які ви озвучили, бо поки що це не більше, ніж плітки рівня підворіття. Розумію, в Україні ніхто не несе відповідальності за наклепи, тому всякі дрібні неосвічені персонажі, які називають себе блогерами в лапках, чіпляються за чужі імена, щоб хоч трохи розігнати собі перегляди. Соромно має бути, якщо не за зміст, то хоча б за рівень. Браво, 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 Антоніно, за вашу підготовку. Все як завжди. Ви бачите, одна і та ж маніпуляція. Ви заздрите, ви намагаєтесь хайпувати на чужих іменах, бо себе нічого не представляєте. Ну окей, ми себе нічого не представляємо і навіть не претендуємо. Ну ми ж пліткарі, нам цікаво, хто з ким спить, як проводить час, на що витрачає гроші. Ну, ми такі дріб'язкові і мізерні у ваших очах зіркових. То навіщо ви взагалі звертаєте на нас увагу і стільки приділяєте часу? До того ж, ця Антоніна писала один і той же коментар, який ви зараз почули, в тому числі і в Фейсбуці моєму, і в Інстаграмі. Тобто вона просто робить копі-пест, як справжній живий бот. Але вона не бот. Антоніна Левчук дуже вагомий персонаж в сьогоднішньому випуску. І наприкінці ви зрозумієте чому. Тепер стосовно самого інтерв'ю, що ми там з вами побачили? Візьмемо основні тези. Розпочалося з того, що Аліна запитала, чи готова говорити Вітвіцька сьогодні відверто. Соля показує свою чемність, говорить, що ой, я раніше вважала, моя думка не така і є важливою, тому я завжди відчуваю незручність, але тим не менш так відповім. Далі почалася маніпуляція, формування ось того образу, який вона собі вигадала і гне лінію, як то кажуть. Говорить, я ще тоді створила Telegram-канал, щоб розкривати про наших зірок, підвищити до них цікавість, а не до росіян чи зарубіжних медійників. В такий спосіб хочу підкреслити, що я зробила свій внесок в український медіапростір ще до початку повномасштабного. Хоча в неї не запитували і подібного контексту не було. Тож сама себе не похвалиш, ну розумієте, приказку народну. Далі, у нас пішов екскурс у минуле, про те, яка вона освічена, знає дві мови, займалася з репетиторами зі школи. До того ж, її ім'я, на секундочку, а за рахунок того, що вона медійна Соломія, люди почали називати своїх доньок Соломія. І це ім'я популяризувалося, в тому числі завдяки Вітвіцькій. Ну, такий собі аргумент, але окей, нехай буде. Я ж кажу, від самого початку сама себе не похвалиш. <clears throat> Далі ми з вами чуємо про початок її кар'єри на телебаченні. Розповідає, що все життя їй була цікава журналістика, а от на телебачення потрапила виключно випадково. Її запросили на так званий кастинг. Ткаченко її не хотів брати, не з першого разу. Тобто вона відразу відмежувала, що типу Ткаченку я не подобалась. Давно відомі чутки, вже дуже багато є інформації, і не тільки чуток на тему того, що серед усіх коханок, е, прости господи, Ткаченка, колишнього міністра, і до того ж дуже впливового персонажа на один плюс один, серед усіх найулюбленіших панянок, які бували в теплих обіймах міністра, а, була саме Соломія Вітвіцька. І от Доротюк запитує, що ти була коханкою.
Я про це вперше почула і хочу, щоб ти прокоментувала. Як ставиться до кліше коханка Ткаченка? Звідки, як тобі здається, це виникло?
Мене взагалі не знаю, про що це.
І причому прилетіло е, одне із питань від е, людини, яка працює на один плюс один.
Я не в курсі. Не взагалі не знаю про це кліше, чесно кажучи, вперше чую. <laughs> Не знаю, що прокоментувати. Ну, ми бачилися, от кажу, на літучці і проїхалися з шостого поверху по перший. Тобто, ну, ми спілкувалися, бачилися.
Як же Соля поплила, як же вона розгубилася і відразу каже: брехня, брехня, гадки немає, звідки це з'явилося. Блін, не треба ходити до фізіогноміста, щоб побачити, що ти занервувала. Тобі задали конкретно незручне питання, і ти явно не хотіла би, щоб за нього зачепилися далі. Тому що Соломія Вітвіцька, відповідаючи на усі питання в цьому інтерв'ю, думала наперед, аналізуючи в своїй голівонці, як відповісти так, щоб були потім правильні заголовки в ЗМІ. Тобто людина чітко йшла відпрацьовувати свою продуману схемку, про що ми з вами говорили у вчорашньому випуску. На запитання, чому такий сильний хейт до плюсів, звісно, що говорить Вітвіцька, це все спланована акція.
Understand. Now I understand everything.
Класика жанру. Тут теж вона відповідає клішовано, як усі інші медійники. Далі були теми про протезування, про те, як її брат служить. Тут е, немає чого особливо коментувати. Мені здається, це ледве не єдині е, моменти, мікромоменти, в яких Вітвіцька була щирою. І от нарешті ми з вами переходимо до блоку питань про Ситайла. Ситайло – це її нинішній обранець, який зробив їй пропозицію. Значить, вона зазначає, із Ситайлом замутила тоді, коли він вже був в процесі розлучення за ініціативи дружини. Зафіксуйте це в голівонці. Рішення було прийнято ще до повномасштабного вторгнення. Стосунки з його дітьми, тому що у Ситайла двоє дітей, хлопчик і дівчинка, вона не коментує, бо тема чутлива. Тут я погоджуюсь, бо це не є доречним для публічного е, обговорення. З Ситайлом бачилась в житті буквально декілька разів до, і бачила його дружину теж просто от е, фончиком.
Розлучення. Це рішення ухвалювала його дружина колишня. Тобто вона ухвалила це рішення про розхід і про те, що вони будуть розлучатися. І фактично до повномасштабного вторгнення ще було ухвалено це рішення. А дружина, вона виїхала за кордон з дітьми? Так, колишня дружина виїхала за кордон на початку повномасштабного вторгнення, але потім дуже швидко вони повернулися фактично вже восени. А ви з нею знайомі були до цього? Ну, бачилися так само, як і з Олексієм двічі там на спільних днях народженнях наших друзів. Тобто навіть не спілкувалися, як з тобою навіть не спілкувалися фактично. Скільки в Олексія дітей від попереднього шлюбу? Двоє. Ти підтримуєш з ними стосунки?
Я би не хотіла взагалі обговорювати, скажімо, родину і дітей Олексія, бо це дуже чутлива тема.
Конкретне неспівпадіння, тому що безліч свідків цієї історії, зародження цих стосунків, підтвердять, що Соломія Вітвіцька була знайома із Ситайлом, знала дружину, і не дружина ініціювала розлучення. Ситайло захотів розлучення. Звісно, що у людей склалося враження, Ситайло більше відпочиває в Буковелях де-інде, аніж служить. На що Солома відповідає зустрічними питаннями. Тобто вона, не знаючи, що відповісти, їй треба подумати трішки, вона відразу включає питання. Розумієте? В такий спосіб, апелюючи до опонента, в тебе є хоча б секунд десять подумати, як ти будеш відповідати. Тобто продумаєш свою стратегію. І от чи є доречним викладати світлини відпочинку, запитує Аліна у ведучої нашої, на що теж зустрічне питання. Тригерним є для кого? Хто ще заслужив відпочити в Буковелі, як не військовий? Зманіпулювала, зрівняла усіх, тобто вона намагалася показати, що дивіться, мій Ситайло не особливий, ні-ні-ні. Ось тут ми ходимо по червоній лінії, аби розмити так звану недовіру до її обранця. І нарешті з'являється тема Охматдиту. Пальцями почала водити наша Соломія Вітвіцька, змінився погляд. Вона готувалася, звісно, що такі питання будуть, водночас хвилювання було складно приховати.
Давай з тобою проговоримо, тому що тема Охматдиту якраз найбільш тригерна для нашого суспільства сьогодні,
Хоча я побачила, що вже з травня цього року потрохи ведеться відновлення, але перша інформація, яка з'явилася,
що а, ти є членом наглядової ради разом з Юрієм Горбуновим. Потім я помоніторила і знайшла інформацію, що Соломія Вітвіцька є однією із засновниць благодійного фонду «Охматдит. Здорове дитинство». Що з цього правда, а що, врешті, вигадана історія?
Е, ні, от все правда, <laughs> фактично. Я е, організовувала концерти в Охматдиті, і, відповідно, коли в червні двадцять другого року е, мені сказали, ну, як пояснив тоді Володимир Жовнір, що е, є багато охочих допомогти лікарні, у лікарні є багато потреб, але спецрахунки заблоковані фактично, тому що тоді все витрачалося на Збройні Сили України. От, і дітей вже потроху, коли вже деблокували Київ, почали повертати е, до лікарні, ну і нові пацієнти почали з'являтися. І, відповідно, е, було ухвалено рішення про те, що створити фонд, е, який зможе допомагати безпосередньо на потреби лікарні.
За словами Вітвіцької, наглядова рада не має стосунку до грошей. Це контролюючий орган наглядає, щоб все було прозоро і чесно. А от Горбунов вийшов з наглядової ради. Вона підтвердила нашу з вами інформацію, ми з вами це зазначали до виходу цього інтерв'ю, що він вийшов із наглядової ради. Вітвіцька відзвітувала, що на рахунках Охматдиту понад чотириста мільйонів гривень і вже п'ятнадцять мільйонів пішли на забудовника. Пам'ятаєте суму чотирнадцять мільйонів, за яку я казав неодноразово? Ось теж вона підтвердила нашу інформацію. Ми ж такі чорнороті пліткарі, але тим не менш вона своїми же словами зі свого рота підтверджує нашу з вами інфу. І скажіть мені, що в плітках немає істини. Ага. І тепер найважливіший момент – родзинка цього випуску.
Пам'ятаєте, я вам сказав, зафіксуйте в своїй голівонці ім'я Антоніни Левчук. Слухаємо пряму цитату Соломії Вітвіцької.
Наглядова рада попереджає, що немає жодного стосунку до грошей. Це контролюючий орган, наглядає. <laughs> От, власне, щоб все було прозоро, чесно, власне, те, що я і роблю.
Хто зараз входить до наглядової ради?
А прізвище, так?
Так.
Євген Аміров.
І Антоніна Левчук.
Ти і Юрій Горбунов.
Я. А, ні, Юрій Горбунов не входить.
А звідки його ім'я фігурувало в цьому скандалі?
Так, він раніше був.
Тобто він вийшов зараз з наглядової ради?
Так.
Це всі ті люди, які в одній темці. Розумієте, про що я говорю? І от чому так пригорає у Антоніни, яка пише, що це все наклепи, ви повинні спростувати, бо ви такі мерзенні пліткарі. А тепер дивіться, складається загальний пазл. Я не буду стверджувати, я просто вам закину на подумати, як то кажуть. Оскільки Антоніна Левчук теж співзасновниця цього фонду, в неї пердакус підгорає, тому що було відкрите кримінальне провадження щодо коштів, зрозуміти, куди там що буде витікати, але потім це кримінальне провадження було закрите. Як ви думаєте, хто міг його закрити? Хм, стверджувати не будемо, але я нагадаю, майбутній чоловік Соломії Вітвіцької Олексій Ситайло у нас є суддею. От клубочок і розповзається. Ми не стверджуємо, ми не знаємо, ми просто як пліткарі намагаємося докопатися до істини і складаємо загальний пазл. От тепер і подумайте. І я взагалі вважаю, що після цього інтерв'ю було б непогано Вітвіцькій сходити на детектор брехні. І, до речі, раз ти купила квартиру, вона ж розповідала там, що за свої заслужені після розлучення в неї були кошти, тому як людина, яка працює, заслужила на власну оселю. А хто буде займатися ремонтом в твоїй новоспеченій квартирі? Часом не та організація, яка відбудовує корпус Охматдиту. Стосовно інтерв'ю, виключно негативні коментарі в своїй більшості. Наприклад, часто пишу відгуки на ваші відео, здебільшого це про щирість і людяність гостей. Чомусь в даній розмові не відчула цього, не дивлячись на те, що Соломія багато розповідала, скільки і чого вона робить на благодійній основі. Всі, хто працює на каналах олігархів, співучасники їх злочинів, і немає віри таким журналістам та ведучим. Аліна, дуже прикро, що видаляєте коментарі, які вам не до вподоби. Якщо люди висловлюють свою думку і вона вам не подобається, то зразу хейт і видалення. Оце відповідь, а у мене знайомі дивляться телемарафон. До речі, Вітвіцька ж там розривалася на тему того, всі дивляться марафон, у мене є знайомі, вони в захваті. Марафон, на якому пиляться мільйони-мільярди, тому що всі в долі, тому що всі хочуть жерти із кобла. А оця відповідь, у мене знайомі дивляться, прям достовірне джерело, щоб зрозуміти, це крінжа чи ні. Тошнить від цих марафонів. Марафон – це не про об'єднання, а про єдину кормушку. Пані Соломії телевізора мало, вона вирішила надихнути нас перемогою тут, добити точніше. Дякую, пані Аліно, за вашу працю, але не дивитимусь, sorry. Сама гидка ведуча. Неприємні відчуття від цієї журналістки відчувається і відраза самої ведучої до гості. Всі, кому щось не подобається, боти, пліткарі, заздрісники, вірний підхід. Розкрадачка фонду Охматдиту вела чужого чоловіка. Соломія була дуже затисла, закритою, особливо коли йшлося про один плюс один. Я вважаю, що Негативне ставлення до цього каналу і марафону цілком заслужене. І кількість подібних коментарів буде незчисленною. Який можна підбити підсумок? Соломія Вітвіцька була впевнена, прийшовши на інтерв'ю, незручне інтерв'ю до Аліни Доротюк, вона в такий спосіб закріпить статус тієї, хто, не дивлячись на будь-який хейт, не дивлячись на будь-яку критику, йде вперед, допомагає. Класна, смілива, справжня, своя. Водночас все пішло не по плану, як це буває. Було б непогано закріпити так званий образ потім у Славка Дьоміна. Ще раз проговорити вербально усі моменти, в яких затверджується статус незламної та непохитної. Але, дивися, Соломія, скільки б ви не намагалися, скільки б ви не робили вигляд, що все це плітки, все це бруд, все це проти вас, усім все зрозуміло. Люди не дурні, люди здатні скласти один плюс один. Люди більше не сприймають і не приймають ту маячню, яку ви намагаєтеся нав'язати. Ось так, друзі, робіть висновки. Я вважаю, що усі наші вчорашні слова стосовно цього інтерв'ю, яке з'явилося в інформаційному просторі, підтвердились. Вітвіцька намагалася переграти усіх, а по суті переграла лише себе і підтвердила абсолютно усі наші побоювання та жахи в історії з Охматдитом. Усі, хто намагаються нажитись на дитячому горі, вам забезпечено окреме місце в пекельному підземеллі. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось. З вас вподобайка, знову ж таки, підписка, комент для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Підписуйтесь, випуски виходять кожного дня. Щось в обідній час, щось увечері, але свіжа порція пліток завжди з вами. А сьогодні так взагалі, як бачите, два випуски підряд. Па-па!